Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Запускаємо, як я казав, розбір таких лекцій, можна сказати, яких я буду зачитувати ці книги. Дану книгу немає її продажі, ну, тобто в електронному варіанті, її тільки можна купити друковано, і також не думаю, що хтось і буде взагалі читати її. Тому я вирішив зробити, прочитати її і зробити такий конспект, вибрати ті речі, такі більш наче якби цікаві, не важкі для, для, і зрозумілі, так кажуть, не важкі для сприйняття. От я їх виділив і буду зачитувати, і ви таке просто будете слухати. От, ну, якщо кому цікаво, то будете також зі мною разом вивчати, так кажуть, і дізнаватися цікаво про саме як виникла писемність, тобто, да, от на цю тему. От, вже декілька тем вже прочитав, от, дійсно цікаві речі, от, тому кому зацікавить, будете слухати і так само для себе записую, для того, щоб не було, щоб не, не шукати знову цю інформацію, да, так кажуть, а вже вона була готова послухати і, кажу, бистренько пройтися по, по цих темах цієї книги. Отже, починаємо читати. Перша, перший розділ, який називається в даній книгі, він буде відповідати, так кажуть, тому, що, що таке мова та писемність як складові церковно-релігійного життя. Ось така тема першого розділу, і почнемо читати її. Мова як соціальне явище виконує низку функцій: комунікативну, гносеологічну, кумулятивну, завдяки мові забезпечується збереження досвіду і знань людини. Номінативну, за допомогою слів мова існує, називає речі, явища, поняття. Регулятивну виділяється на основі комунікативної і встановлює відносини між учасниками спілкування. Емотивну проявляється у вираженні емоцій, переживань, почуттів, настроїв, спонукальну, пов'язана з висловлюванням вимог, бажань, прохань, спрямованих на іншу людину, з метою спонукання їх до виконання певних дій. Естетичну ґрунтується на властивості слова, впливати не лише змістом, а й формою, забарвленням. Ці функції переплітаються і пов'язані між собою. На думку християнського богослова, отця церкви Василія Великого, ну, вважають православні, кажуть, за отця церкви, то кажуть, да, от, візантійського, візантійської традиції. Найважливіша функція мови не лише слугувати засобом спілкування, а водночас і бути засобом мислення людей. Адже ми, як зазначив Василій Великий, цитата його читаю, пізнаємо не за сутностями, а за іменами і за справами, особливо ж так пізнаємо істоти безтілесні. Антропологічний характер мови підкреслює також інший отець церкви, видатний представник патристики Григорій Богослов.
Він, зокрема, зазначає, що мова не може бути притаманна ні тваринам, оскільки вони мають лише голос і слух, але не мають розуму, ні ангелами, ні самому Богові. Майже всі релігійні конце... конфесії розглядають мову як святість, оскільки Боже Слово у храмі виступає як засіб безпосереднього спілкування Бога з людьми, як, як концентрований вираз сакрального, адже під час молитви відбувається своєрідний діалог віруючого з Богом. Слово і мова використовуються у храмі під час богослужіння, читання божественних і богослужбових книг, що вплетена до ритуального звертання віруючих до Бога і взаємодія з іншими компонентами богослужіння, архітектурою храму, звуком, тобто голос, музичний інструмент, дотиком, цілування хреста чи руки священника і тому подібне. Богослужбові тексти являють собою витяг із тексту Святого Письма, певним чином пристосовані для читання. У храмі вони декламуються, їх шепочуть про себе, повторюють хором. В атмосфері богослужіння посилюється сприйняття віруючими мовних знаків. Вони ніби органічно вливаються до всього храмового дійства. Так, наприклад, у зороастризмі, це така релігія дуже древня, може така з юдаїзмом вона виникає, в той самий період, слово займає ключову позицію у тріаді – думка, слово, справа. Адже слово уособлює думку, тобто дух, і, маючи магічну силу, зливається, ототожнюється із справою. Вищі боги і добра, і зла – це боги, що мають владу слова. Тому що в зороастризмі там у них принцип дуалізм, тобто що є бог добра, бог зла, і вони також між собою протистоять один одному. Якщо у більшості міфологічно-релігійних традицій створення письма усвідомлюється як благодіяння і цінний дар людям, то давні іранці, ну, іранська релігія їхня, наприклад, важливі письмо винаходом злого духа і тому непридатним для захисту священних слів пророка. Молитви, проповіді, висловлювання Заратуштри, ну, це їхній засновник їхньої релігії, майже тисячу років існували лише у усній формі і передавалися по пам'яті на вже мертвій мові, і лише в третьому і сьомому столітті нашої ери був спеціально створений алфавіт, і вчення Заратуштри було зрештою закріплене на письмі. Різні богословські концепції розглядали слово і зміст слова. Існує спеціальна наука – герменевтика, основною категорією якої є категорія змісту. Ще у першому-другому столітті в Олександрійській богословській школі виникає імпресіоністська концепція змісту. Так, Филон визнав наявність у слові множинності змістів поряд із прямим і буквальним змістом, що складає ніби тіло писання. Воно має і дух, потаємний духовний зміст. Писання слід розуміти духовно, тобто алегорично.
Іншою концепту, концептуальна теорія змісту, тобто не така, як в інших. Згідно з основним положенням цієї теорії, кожне слово має зміст лише у контексті. У зв'язку з цим, з цілим або поза цим зв'язком воно ніякого змісту не має. Ну, тобто розглядаються різні герметика, така спосіб трактування того тексту, як того чи іншого, і як його подавати. Да, от, ну, тут е, Філон говорить, що е, писання треба розуміти духовно, так би, на, типу, в лапках, да, сказано, тобто логічно, тобто не буквально розуміти. Дехто вважає, типу, що от, кожне слово полягає якесь, в кожному слові таке якесь певне значення, його треба буквально розуміти от, і, і так пояснювати. Тобто залежить, хто як трактує писання, як розуміє. От, наприклад, е, Блаженний Августин, виробляючи принцип інтерпретації, писав, що для достовірної інтерпретації необхідно, по-перше, знати все писання, щоб тлумачити окремо його місце, по-друге, засвоїти спочатку те, що ясно викладено у писанні, і по-третє, тільки після цього приступати до тлумачення того, що у писанні згадується темним. Ось такий принцип, да, от Блаженного Августина. Більш зрозуміло цей принцип висловив протестантський теолог шістнадцятого століття Флацій Іллірійський. Викладаючи його погляди, Шпет пише, що на думку Флація кожне слово, кожне місце писання має єдиний, точний, простий зміст. Кожне слово само по собі не має змісту. А для кожного місця існує лише один зміст. З цього випливає основне герметичне правило Флація – розуміти кожну окремість з контексту цілого, з його цілі узгоджуючи кожну частину з іншим у чіткій відповідності співвідношенні. Концептуальну теорію змісту поділяв також і визначний лінгвіст Потебня, який писав, що вирване із зв'язку слово мертве не функціонує, не виявляє ні своїх лексичних, ні тим більше формальних властивостей, тому їх немає. Таким чином, можна сказати, що зміст не є функцією контексту, а навпаки, контекст є функцією змістів та їх взаємодії. В історії релігії існують мови, яким вперше було викладено чи писемно закріплене те чи інше релігійне вчення. Ці мови часто носять назву пророцьких або апостольських. Наприклад, в ісламі це літературно-арабська мова, що є мовою Корану, і класична перська мова. Апостольськими мовами християни, з християнських народів Європи є грецька і латинська мова, а першою культурною мовою праслов'янських слов'ян – старослов'янська. Пророцькі мови можна поділити на дві групи. До першої з них відносяться мови писемність, яка була створена для захисту релігійного змісту, такі як ведійська мова, написана в п'ятнадцятому столітті і по одинадцяте століття до нашої ери, це мова Вед і Упашіда, Упанішад, санскрит, який виник у сьомому столітті до нашої ери і писався до сьомого століття нашої ери, мова Махабхарати, Рамаяни, от. Потім давньоєврейська і арамейська, на якій Біблія писалася, Старий Завіт, це одинадцяте століття, з одинадцятого по третє і по друге століття до нашої ери, мова Танаху.
Палі також, да, третє століття до нашої ери і перше століття нашої ери, мова буддійського канону. Авестійська мова існує з дев'ятого століття до нашої ери і кодифікована третім-сьомим століттям нашої ери, мова зороастризму. І старослов'янська, це церковнослов'янська, тобто, да, на якій православні читають свої богослужебні тексти, тобто, да, проводять служіння, виникла в дев'ятому столітті вже мова східного християнства у слов'ян і, власне, молдаван. До другої групи відносяться мови, що вже мали значні літературно-писемні традиції і пізніше були використані для запису віроповчальних текстів. Веньян – давньокитайська мова, якою написані і канонізовані твори Конфуція, це шосте-друге століття до нашої ери, давньогрецька і латинська мови, на яких складається релігійний канон християнства. Новий Завіт написаний на грецькій мові, але вже на латинську перекладали католики, коли формували свій переклад Біблії. Вони брали латинські, на латинську мову переводили його з грецької. Класична арабська мова формувалася і у доісламській поезії, це сьоме століття стала мовою Корану. Народи цінували пророцькі, апостольські мови і робили все для того, щоб зберегти і тексти, і самі мови у первісному вигляді. Завдяки цьому у писаннях, у забутих пророцьких мов збереглися можливість відродження. Прикладом є іврит, мова священних іудейських книг, яка була відроджена і стала державною мовою сучасного Ізраїлю. Протягом віків священні мови існували поряд з так званими народними мовами. Народи приймають нову віру, новий культ, одночасно сприймають і його й мову. Адже мова сприймалася як невід'ємна частина віри, як священне вважалося, що священне не можна перекладати. Ну, так як мусульмани говорять, що Коран треба читати тільки в оригіналі. Всі інші переклади роблять Коран на, там, на інші мови, воно читається якби, ну, не, не Боже откровення, тобто людина, так кажуть, не зрозуміє, так кажуть, те дійсно, що, що Аллах, так кажуть, хотів пояснити, тому тільки в оригіналі. Ну, це така точка зору. От, тому склалася така ситуація, що в церкві, освіті, писемній культурі використовувалася загальна для певного культурного релігійного світу е, надетнічна, надетнічна мова. Наприклад, у західному християнстві латинська, що усвідомлювалася як мова Святого Писання. Це за католиків, тобто да, за західне християнство, в них латинська мова тільки читалася. З іншого боку, у повсякденному спілкуванні, а іноді в деяких писемних документах використовувалися місцеві діалекти і народні мови. Багатовікова двомовність, тобто існування протиставлення і взаємодії культур, культу, культової, культової і народної мови, була також головним конфесійно зумовленим чинником в історії народних, історії народних літературних мов. Наприклад, у євреїв богослужіння велося давньоєврейською мовою. Потрапивши до вавилонської неволі, євреї перейняли арамейську мову. Декілька книг написано на єврейській мові в Старому Завіті, і тому Після цього, так вони перейшли. Синагогальний, тобто, ну, де синагоги проводив богослужіння євреї, мова залишилася єврейською. Але вплив арамейської мови був настільки сильний, що єврейську мову перестали розуміти. По суботах, коли уривки Старого Заповіту читалися у синагогах для пояснення того ж тексту живою єврейською арамейською мовою, робилися так звані таргуми, пояснення на синагальне суботнє читання Святого Письма. Тобто, якби, ну, такі тлумачення, тобто, щоб можна було зрозуміти, як вони з мови, так, переклалось. Пізніше ці таргуми були записані. Це найдавніші вірні переклади Старого Завіту на живу мову. В період раннього християнства читання апостола та Євангелія були однією з найважливіших та частин літургії. Там, де паства була різномовна, наприклад, у римських часів в Антіохії, вона читалася латинською, сирійською, грецькою, арабською мовами. Щодо становлення отців церкви до богослужінь народними мовами, то існують відмінності, що архієпископ Царгородський святий Іван Златоуст у триста дев'яносто дев'ятому році у Царгороді сам проявив готам літургію, правив сам готам літургію і промовляв до них проповіді через перекладачів. Становлення Йоанна Златоуста до богослуженних, до богослужіння живою мовою можна побачити в його тлумаченні на святе, на святого Івана, переклавши е, е, тлумачення святого Йоанна, де читаємо: «І сиріяни, і єгиптяни, і індійці, і перси, і ефіоптяни, і багато інших народів, переклавши на свою мову науку апостола Йоанна, навчилися філософствувати, хоч самі і варвари». На думку Івана Огієнка, який зробив переклад українською мовою, дослівний, католицька церква ніколи не ставилася прихильно до ідеї богослужіння живою мовою. Це пояснюється тим, що латинська мова була не лише мовою церкви, а й держави, але й мовою народу. Отже, Південна і Західна Європа говорили латинською. Ця мова використовується і в колоніях, адже у ті часи християнство у Римі панувало виключно грецька мова. Як частина частково вживалася в католицькому богослужінні, навіть за часів Константина у дев'ятому столітті в самому Римі, а також у Франції, у відомих монастирях та інших місцях читалися Євангелія на знак єдності церков і грецької. Під час урочистих папських богослужінь у Римі від перших віків збереглися звичаї читати Євангеліє спочатку грецькою, а потім вже латиною. У слов'ян, які сповідували християнство, існували дві моделі двомовності – світ Славія Ортодокса і світ Славія Латіна. Народи в, в ареалі Славія Латіна – поляки, чехи, словаки, хорвати, словенці – входили до сфери західного християнського, пізніше католицького впливу латинської мови, а народи Славії Ортодокса – південно-слов'яни, слов'яни, болгари, серби, чорногори і східні слов'яни, росіяни, українці, білоруси сповідували православ'я в його візантійській редакції. В іншій церковно-книжковій літературі велику увагу мала грецька мова, і взагалі грецькі початки при цьому мовою богослужіння і писання були церковнослов'янська мова. Церковнослов'янська мова вплинула тією іншою мірою на всі народи, народні мови, що знаходилися у сфері Славії Ортодокса.
Вага церковнослов'янського компонента була максимальною у церковній писемності, середньою у літописах, що меншою, але не малою у творах світської літератури. У християнстві та інших релігіях, що мають священні писання, існують уявлення про неконфесійність знаку у сакральному тексті. Це створює атмосферу особливої чутливості, пристрасті до слова. Порятунок душі віруючого, богоугодність обряду становилися в пряму залежність від аутентичності сакрального тексту. Викривлення тексту є блюзнірством для душі віруючого. Ось так закінчиться перший розділ даної книги. Далі буду читати вже другий розділ. Дякую.